Доброго вам здоров'я, шановні! 23 квітня, середа, світла середа на світлому тижні в 2025 році. За неперехідними звичаями сьогодні в нас великомученика Юрія Переможця або Георгія Побідоносця, або Юрія Змієборця, одним словом, День Святого Юра, в народі так казали. На третій день Великодніх свят селяни зазвичай збиралися в корчмі, де грала музика і разом весело проводили час, відпроваджуючи свята потихеньку. Це був останній день таких великих святкувань перед тим, як вже повертатися до більш звичного режиму і життя, і роботи. Також для порядку в іграх молодь в цей день обирала одноголосно отамана та отаманшу. Хлопці для себе отамана обирали, дівчата для себе отаманшу обирали. Це для вулиці було потрібно. Ну, ви ж знаєте, що взимку молодь збиралась на вечорниці, це називалось вечорниці, бо в хаті десь відбувалося це по вечорах. А влітку, в теплий період, від Великодня до Семена, це називалося вулиця. І збирались вони, відповідно, на вулиці. Ще вони обирали в цей день підотамана та підотаманшу. Ну, це щось таке на зразок заступника і заступниці. А в Поліщуків сьогодні Градова середа. По всій Україні вона відзначається в середу після Трійці, а в Поліщуків, бачите, сьогодні після Великодня. У народі День Святого Юра або Юрія щедро оброс прикметами. Наші предки уважно стежили за погодою, птахами і рослинами, щоб передбачити, яким буде літо, яким буде врожай. Якщо на Юрія дощить і гримить, то буде радість всім, рік вдасться, земля нап'ється. Кажуть, на святого Юра висохне баюра, тобто справжнє тепло вже поруч. В цей день коневі вперше дають свіжого сіна. Саме зараз все пробуджується, росте, але застерігали, що виросте до Юрія, після Якова може й усохнути. Тож спішити з посівами не дуже то й радили. Юрій приносить воду, а Микола траву, говорили в народі. А як дощ припаде на Юрія, то врожай обіцяє бути настільки щедрим, що хліба вистачить навіть тому, хто не докладав зусиль. Пильнували й за птахами. Якщо зозуля закує до Юрія, чекали важкий рік. А ось мороз в цей день віщував гарний врожай вівса. Спостерігали й за житом. Якщо на Юрія ворона може в ньому сховатися, то літо буде вдалим, а якщо жито тільки горобцеві по коліно, то чекай неврожаю. На Юрія вперше співає соловейко, а ще саме цього дня сіяли редьку, бо тоді вона вродить як кулак. На Юрія викопані на долині гізки встановлювали на ворота й хвіртки. До всього живого – корова, свиня, кури, пес. Коло дверей на кожному розі хати клали вербові гілочки.
Ще кажуть, що на Юрія гаддя вилазить із землі. Вночі перед Юрієм чарівниці ходять і відбирають коровам молоко. По Юрію вже не мають тої сили. А ще кажуть, хто по святому Юрію сіє мак, той відійде в засвіти. В принципі, я про відьом вчора розповідала, якщо пропустили, подивіться, будь ласка, вчорашнє відео, воно дуже цікаве. А сьогодні я вам буду розповідати про цей день. Насправді, дуже багато всякої інформації про цей день існує, тому я трішечки на вчорашній день перенесла, щоб просто не перевантажувати <laughs> інформацію це відео. Але день дійсно дуже цікавий, я його обожнюю. Розкажу вам, що треба сьогодні робити, що не можна робити. Буде дуже багато замовлянь. Дуже багато замовлянь є саме на цей день, саме до Святого Юра. Про все це буду вам розповідати. Слухайте уважно до самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку цьому відео. Будь ласочка, пишіть коментарі довгі-придовгі, напишіть, які традиції, можливо, у вас зберіглися про цей день. Скажіть, чи ходили ви сьогодні до церкви, і напишіть просто, звідки ви дивитесь це відео. Буде дуже цікаво і приємно почитати. Передавайте звідти вітання. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 23 квітня 2025 року. Я дякую заступникам небесним і Юрію Побідоносцю, Юрію Змієборцю за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Юрій Змієборець або Георгій Переможець, якого вшановують 23 квітня, був римським воїном із Каппадокії, сином офіцера та побожної християнки. Служив у гвардії імператора Діоклетіана та, коли почалися переслідування християн, відмовився зректися віри в Христа, за що мужньо прийняв мученицьку кінчину. Його подвиг прославився далеко за межами Риму. У середньовіччі Юрія почали зображати як відважного вершника зі списом, який перемагає змія, символ зла, безбожності й страху. Найвідоміше чудо, яке принесло йому епітет «Змієборець», пов'язане з легендою про лютого дракона, що тримав в страху ціле місто. Люди приносили йому людські жертви, і коли настала черга царської доньки, Юрій з'явився на коні, вступив в бій з цим змієм і переміг. Жителі міста, вражені чудом, прийняли християнство. І з того часу Юрій став уособленням хоробрості, справедливості та захисту віри. У християнстві його вважають покровителем воїнів, правителів, лицарів та хрестоносців. В українській традиції святий Юрій особливо шанувався як захисник нашої держави, покровитель Львова, Володимира, Білої церкви, покровитель козацтва та всього українського війська. Йому присвячено Львівський собор святого Юра. До святого Юрія звертаються з молитвами про здоров'я і тілесне, і душевне, про добрий врожай, про захист від ворогів, про підтримку в тяжкі часи. Його заступництво вважалося особливо сильним в часи боротьби із зовнішнім ворогом і з внутрішніми спокусами.
Про святого Юрія в українському народі була отака оповідка. Один чоловік довго не був в своїм селі. Він от панів ховався. От зустрів він другого чоловіка з того ж села та й розбалакались. А що, каже, чи немає яких слухів? Да що, кажуть, Бог помер. Ой, що, а хто ж тепер буде миром правити? Та кажуть, Богородиця, а інші кажуть, Миколай, угодник Божий. Та де там Богородиця, не жіноче діло? Миколай, ні, він молочні дуже любить. А то, кажуть, Юрко, о, все було б добре, він би сих чортових панів теж <clears throat> і розійшлися. На Юрія сіють мак, бо після Юрія вже не можна. Чоловік або жінка, сіючи мак, повинні попередньо почесати рукою свою голову, примовляючи, щоб головки моєму макові були такі великі, як моя голова, і щоб маку було так багацько, як багацько на голові волосся. Звісно, не можна це робити чоловіку, в якого нема волосся на голові. Це замовляння, це справжнє замовляння, справжній обряд на посів маку. Я залишу його в першому закріпленому коментарі під цим відео. Сьогодні ще роблять обереги від відьом. Оберегами проти відьом вважають дьогтярні хрестики на дверях, зроблені на Юрія. Ще мак-видюк, яким обсипають обійстя. Маком обтрушують також хліви й стайні, бо відьми його дуже люблять і, прийшовши доїти корову, визбирують по мачинці, не маючи часу підійти до худоби. Тобто відволікаються, просто по одній штучці збирають і таким чином не потрапляють до хліву, там, де корови. На Юрія качалися на озимині. У селі Старий Білоус Чернігівської області казали, що на Юрія юрилися. Цей обряд був поширений також в інших регіонах України. На Київщині на озимині качалися всією громадою. Качалися згори одна людина, друга, третя, щоб жито родило. Обряд качання проводили після трапези. На Юрія в церкві правиться, ідуть певчі, весь народ, батюшка поле освятить, а тоді обідають. Після обіду качаються. Отже, отримавши запас сили і енергії через їжу, люди ділилися нею з нивою. Хто як умів, таку молитву на полі на Юрія і молилися. То обично говорять «Отче наш» і ще говорили таку молитву. Слухайте уважно, це так само справжня народна молитва. Зароди, Господи, мій посів, або наш урожай, вдень под сонечком, вночі под місяцем, под ясними зорами, под святими молитвами. То так говорили, як сідають вже на полю їсти.
На Юрія українці родинами разом із священником дійсно виходили на поля, де вже зійшла ярина, молилися за щедрий врожай, кропили ниви свяченою водою, плели вінки з молодого жита й чіпляли їх на роги корові. Качалися по засіяній землі, а разом з крашенками, символами відродження, і потім ці крашенки закопували серед ниви. Казали, святий Юрій по полю ходить, хліб жито родить. В день святого Юрія, ще до схід сонця, наші предки збирали росу. Вважалося, що саме її щовесни випускає на землю святий Юрій, відмикаючи небо ключами. До речі, на моєму першому каналі вийшло дуже цікаве відео про чотирьох сторожів пір року. Я залишу вам посиланнячко на це відео в підкасті, а також під цим відео, ну, можливо, в коментарі залишу, обов'язково подивіться, дуже цікаве відео. Тож, Юрій був покровителем хліборобства, а в обрядах на його честь часто звучали й шлюбні мотиви. Роса, зібрана на світанку в день святого Юрія, вважалася особливо цілющою. Її збирали з поля, стелили в житі полотна, а потім викручували намокле в посудину. Значить, цією росою вмивалися, щоб бути здоровішими, прикладали до ран, а дівчата вірили, що ця роса дарує красу. Хворим радили не лише вмиватися, а й купатися, обливатися чи качатися по росі. Вважалося, що така роса має силу зцілювати навіть найтяжчі недуги і навіть може повернути зір. Наші пращури вірили, що можна в цей день зробити так, щоб більмо в коня або в якої іншої скотини більмо з ока пішло. Значить, для цього що треба зробити? Вранці на Юрія зібрати небесну росу, щоб хустка добре змокла, унести її в хату, вичавити з неї ту росу в шклянку. Коли ж зробиться більмо в якоїсь скотини, то, стоячи перед нею, треба казати: «Їхав Юрій на білому коню, білі губи, білі зуби, сам білий, в біле одягся, білим підперезався, веде за собою три хорти, один білий, другий сірий, третій червоний. Білий більмо злиже, сірий сльозу, а червоний кров». Сказавши це, взяти воду, що обрана на Юрія, із шклянки в рот і пірснути, ну тобто виприснути її тричі на більмо. А ще молитвою до святого Юрія, як свідчать в Волинській області, можна дістати порошину з ока. Значить, молитва така, слухайте уважно, це так само справжня стародавня українська народна молитва або замовляння. Ішов святий Юрій, за їм йшло три пси – чорний, червоний і білий. Червоного оджену, чорного розжену, а білого зговору.
Саме вдосвіта цього дня вперше виганяли на пашу корів, а коней спеціально випускали покачатися по росі. В народі казали: «Юр'єва роса краще від вівса». Цей звичай зберігся навіть у казках. Герой обирає нібито звичайного коника, виводить його на росу, і той виявляється чарівним. Такий богатирський кінь, що дим п'є і вогонь їсть, проситься на три зорі, на пашеницю, на зелену кошеницю, якраз на Юр'єву росу. Щоб коров'яче молоко було густим і жирним, на світанку Юрія тваринам підкладали спеціальні квіти юрочки, перемішані з сіллю. Увечері деінде в хліві стелили тернові гілки, на них мали лягти тварини. Або ж ставили борони, посипані попелом від святкового вогнища. Вим'я натирали чесником або цибулею для здоров'я. Обійстя ж прикрашали гілками глоду та берези на добру долю й оберіг. При першому вигоні худоби господарі, коли виганяють першу худобу на пасовисько, тримаючи в лівій руці хрест із тіста та артос, а в правій руці обов'язково тримають вербу, отриману на вербну неділю в церкві від священника, значить, підганяючи худобу вербою на Юрія, кажуть: «Іди собі з Богом». Перед вигоном господарі окроплюють худобу святою водою. Пастух, якому довіряли худобу на Юрія, не мав права стригтися аж від сьогоднішнього дня і до свята Кузьми Дем'яна, до самого 1 листопада. Люди вірили, якщо порушити цю заборону, худоба почне хворіти, вівці втратять вовну, а корови матимуть проблеми з телятами. Святий Юрій – володар вовків, вовчий пастух. В народі казали, що у вовка в зубах, те Юрій дав. Він і покровитель мисливців, може або відвернути, або навпаки нагнати звіра на людину. Оповідають про двох братів, одного багатого, другого бідного. Якось бідний ночував на дубі і раптом бачить, як іде лісун із цілою тарою звірів, а за ним іде святий Юрій з возом. Лісун погнав звірину просто під дуб. Юрій почав ділити хліб і останній окраєць віддав бідному, мовляв, все тобі Господь дав щастя. Той окраєць виявився чарівним, що з'їсть, знову приростає. З того часу бідний розжився. Багатий позаздрив, заліз на дуба ще вище. Та коли Юрій пригнав вовків і для одного не вистачило хліба, він звелів з'їсти заздрісного брата. На Юрія наші пращури відзначали весняне пробудження Ярили. Ярило – це уособлення весняного сонця, відродження і розквіту природи. Його називали небесним ключником, визволителем дощу й роси, переможцем зміїв, богом родючості і життєвої сили.
На білому коні, в білому вбранні, з вінком на голові, з житніми колосками в одній руці та людською головою в іншій, Ярило в'їжджає в світ весни. Його супутники – пси-вовки. Це божество, що вмирає, воскресає разом із природою, згасає з зимою, але повертає силу навесні. Похорон Ярила відзначають пізніше, наприкінці червня, а от саме пробудження, ймовірно, приурочували до Дня святого Юрія, християнського змієборця, який згодом перебрав на себе риси давнього Ярила. В деяких регіонах Юрієві передували й інші покровителі, як от Велес, захисник худоби та врожаю. Навесні Юрій сурмить у сурму, і все довкола зеленіє. В святого Дмитра труба із срібла, а в святого Юра труба із тура. А як затрубив ще й святий Дмитро, та й покрив снігом всі гори біло, святий Юрію, як се затрубив, всю кригу розбив, дерево розвив. Щоб захистити худобу від нападу вовків, протягом всього року поступають таким чином. У перший день вигону худоби на пасовисько беруть сук дерева, одним кінцем його торкаються до потилиці, а іншим упираються в якийсь предмет, у дерево, в хату тощо, і промовляють: «Молюся Богу, Матері Божій, всім святим Його, святому Георгію, хортів припинаючому, як цим сучкам не розвиватися, так і хортам моєї скотини такої-то масті не чіпати». Звісно, це замовляння я так само залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Обов'язково подивіться, почитайте потім, якщо буде така нагода і необхідність. Ще одна легенда в українського народу говорить про те, що вовки – це такі Юрієві собаки. Одного разу йшли двоє чоловіків. Один каже: «Ходімо десь заночуємо, бо я вовків боюся». А інший відповідає: «Я і від чотирьох справлюсь». «Ні, каже перший, краще заночуємо десь, Бог його знає, що ще буде. Буде те, що я знаю, відповідає другий. Так от, той, що не боявся, пішов своєю дорогою, а той, хто боявся, направився до вогню, що світився в степу. Приходить до вогню, а там вовків стільки, а куча просто, а посередині Юрій варить їм їсти. «Не бідайся і не бідкайся, каже Юрій, вовки тебе не чіпатимуть. Звідки ти?» Той чоловік розповідає, як вони йшли вдвох. Я, каже, сказав, Бог його знає, що ще буде, а він відповів, буду я сам знати, що буде. Юрій і відправив чотирьох вовків. Вовки повернулися, не взяли. Тоді він послав ще шість, і ті не взяли. Відправив 12, так ті вже й розірвали його. Ось так Бог покарав того чоловіка за те, що він сказав, сам знаю, що буде. Не годиться так говорити, треба казати, буде, як Бог дасть. Що не можна робити сьогодні?
В цей день не рекомендується займатися важкою фізичною працею, шити, вишивати, в'язати або прати. Слід уникати використання ножів, ножиць, серпів та інших гострих інструментів, щоб не накликати біду. Не варто розчісувати або стригти волосся, бо вважається, що це може призвести до його випадіння чи ослаблення. Заборонено сьогодні лаятися, сваритися, пліткувати чи бажати зла іншим. Існує повір'я, що порушення цієї заборони може призвести до нещасть. Не рекомендується працювати з вовняними нитками або шерстю. Це вважається поганою прикметою на Юрія. Не слід ображати старших, не можна ображати дітей або відмовляти в допомозі нужденним. Поліщуки, як я сказала на самому-самому початку цього відео, саме в цей день, в середу на світлому тижні, святкували Градову середу. Це локальний звичай, треба мати це на увазі, бо зазвичай градова середа, вона ще може називатися сухою середою, і тоді це вважається Рахманський Великдень. Це буде приблизно за 25 днів, ну, вже менше, ніж 25 днів. А ще градову середу деякі регіони святкують, відмічають, не те, що святкують, після трійці в середу. Ну, бачите, поліщуки це сьогодні роблять, і значить, що це значить? Ні городять, ні роблять на градову середу, щоб не було граду, щоб як град іде, щоб минав ниви. За народними уявленнями, град – це кара Божа за гріхи і недотримання встановленого порядку. Причини цього стихійного лиха можуть бути різноманітні, і поліщуки вірили, що град може бути зумовлений гріхом жінки, що лишила життя, притопила чи приспала власну свою дитину. І, зокрема, на Західному Поліссі побутувало повір'я про те, що дорогу, якою жінка несла немовля, якого вона сама лишила життя, вона несла його в чуже село, і над тою дорогою град все йшов, йшов цілий рік і до осені, і все-все побив, і жито, і все-все. Гуцули вважали, що причиною градобою може бути робота в так звані громові дні, коли зазвичай не працюють і вшановують святих, які за народним уявленням мають відношення до цього атмосферного явища. Ну, Юрій Змієборець безпосередньо немає, але якщо це градова середа, перехідний звичай такий локальний, то може краще все ж таки прислухатися до цього. Значить, і що нам тут забороняють? Нам забороняють щось робити на городі і нічого не саджати бажано.
От. Ну і, звісно, на період від Пасхи до проводів не можна ставити загорожу. Весь тиждень цей загорожу ставити не можна. Но є і хороші новини, посту на сьогодні в нас немає, бо триває в нас загальниця. Незалежно від того, чи середа це, чи не середа. Ну, ми знаємо, що зазвичай по середах в нас пісні дні, але не сьогодні, тому що в нас загальниця – це один з небагатьох тижнів в році, коли і в середу так само посту немає, тому можна їсти абсолютно все, чого забажає ваша душа. 23 квітня іменини святкують Анатолій, Валерій, Георгій, Юрій, Іван, Олександра та Софія. В цей день хочеться привітати всіх іменинників, хочеться побажати душевної рівноваги, щастя в кожному дні, здоров'я та любові в серці. Нехай святі ваші покровителі оберігають вас від негараздів, наповнюють життя теплом і дарують сили на добрі справи. А я дякую вам, шановні глядачі, всього цього так само і вам бажаю. Дякую вам за перегляд цього відео, за цікавість до наших справжніх традицій українських. Я дуже багато матеріалу для цього дня перелопатила, перешукала. Це було дуже багато статей, саме наукових, ну, дещо було з книжок, в основному це були наукові статті етнографічні. Тому всій цій інформації можна і треба довіряти, вона автентична, це не новоділ, це правда, яка записана десь в селах поміж бабусь, ну і зі старих книжок тут дещо є. Значить, як я пообіцяла, я залишу, можливо, не одразу воно з'явиться, цей коментар, але він з'явиться обов'язково впродовж певного часу після того, як відео буде опубліковано, в першому закріпленому коментарі я залишу всі замовляння, бо замовляння так само всі автентичні, абсолютно чітко переписані або з вуст чиїхось записані якоїсь бабусі, або це зі старовинних книжок ці замовляння і народні молитви так само всі, що я сьогодні вам розказала, всі знайдете ви в першому закріпленому коментарі. Ну і на першому моєму каналі, ще раз вам скажу, дуже цікаве відео про 4 сторожів року і про Юрія там трішечки є. Воно коротеньке це відео, будь ласка, подивіться, не пожалкуйте. Я ще раз вам дякую за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і завтра давайте зустрічатися, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити на цьому каналі. Буду з нетерпінням чекати на зустріч з вами. До побачення. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні! До зустрічі завтра!